Привіт, чудові! Продовжую вам показувати свою парфумерну шафу. І сьогодні буде знов поличка із люксом, але хочу вам одразу сказати, що в мене є одна поличка, яка повністю присвячена ароматам Mugler. Я дуже люблю цей бренд, мені подобається в ньому все. І аромати, і флакони, це просто для мене естетичне задоволення. Але так сталося, що коли почалася війна, бренд Mugler не покинув російський ринок. Тому як от з початку війни я не купляю аромати Mugler, хоча я не збираюся їх позбуватися. Я дуже радію, що в мене є ця колекція, я нею продовжую користуватися, вона мені приносить задоволення. Але от щоб так зараз або на майбутнє, я просто не буду купляти Mugler, я його не купляю зараз і не буду продовжувати купляти, тому що в мене виникла особиста образа на цей бренд, я його дуже люблю, і ось просто для мене це як, не знаю, підстава якась або зрада, ну не знаю, як це пояснити, тому так, хочу вас про це повідомити. І, не знаю, можливо, я буду купляти аромати Мюглера з рук, якісь колекційні версії, якщо я десь знайду. Але в магазинах, в бутіках, в duty free, не знаю, де там їх ще можна купити, я не купляю і все. Тому ділюся з вами тим, що наразі маю. Зараз в мене двадцять, не знаю, двадцять три чи двадцять чотири флакони, чи двадцять п'ять. Коротше, давайте я вам <laughs> буду показувати свою поличку з люксовим брендом Mugler, з тим, що маю. Я маю ось такий аромат, це в мене не перший вже флакон, в мене був флакон дев'яносто мілілітрів, я його зносила. Це класичний Alien. Дуже його люблю, це такий гарячий жасмін. Він мені нагадує такі, не знаю, праски, якісь розкалені, з амброю, такий аромат дуже приємний, насичений, солодкий. Я просто обожнюю цей парфум і цей флакон. Ось, залишилася в мене десь половинка цього флакону. Буду шукати десь з рук, якщо він в мене закінчиться. Далі в мене є також фланкер Alien, це Flora Futura. Він вже знятий, я рада, що в мене хоч стільки залишилося. Це версія така більш акватична, тут є квітка кактуса, яка надає такий, не знаю, присмак алоє, мені здається. І я тут відчуваю малиновість в ньому, хоча малини тут не заявлено, але мені здається, тут є малина. Далі в мене є Ось такий фланкер Alien, це Essence Absolu, і це давно знятий аромат, дуже гарний, він такий п'янкий, ванільний, дерев'яшистий, алкогольний. І тут я відчуваю якісь такі ментолові нотки в ньому. Він такий дуже зігріваючий, немов коли, знаєте, п'єте лікер якийсь такий насичений, солодкий, то отут от все аж горить. І від цього аромату таке ж відчуття, таке зігріваюче. Дуже гарний аромат. Далі в мене є аромат Alien Fusion, ось такий червоний, він також вже знятий. До речі, всі аромати Mugler познімав, він залишив там <laughs> декілька, які популярні в нього зараз. І, на жаль, всю красу він познімав. Ну, таке. Це про туберозу, про корицю аромат. Дуже такий також помадний. Я тут відчуваю червону помаду, не дарма він червоного кольору. Далі в мене є лімітка, це Alien Mirage. Це мінеральний аромат, він трохи солонуватий, мінеральний. В нього такий флакон гарний, але, на жаль, камера його не передає. Ось, дивіться, в нього такий голубий флакончик, а рідина в нього фіолетова, хоча на камері вона виглядає як <laughs> оранжева якась чи коричнева. Це такий акватичний мінеральний аромат з еліановською базою. Дуже гарний, я рада, що він в мене є. Далі в мене є Alien Екстраординарний, по-моєму, він називається, вже назви позабувала. Так, це Alien Eau Extraordinaire. Це цитрусова версія, лимонна, тут лимони, тут зелений чай і класична еліановська база. Дуже гарний, такий більш літній аромат. І з цим ароматом в мене є свічка. Ось така. Боже, як його показати, щоб не засвітити? О, свічка отака. З таким же самим запахом екстраординарним. Так, в мене ще є ось така лімітка дев'ятого року, дві тисячі дев'ятого. Це туалетна вода Alien Sunessence Eau Legere. Я його обожнюю. В мене було два флакони, але м, був такий час, коли мені потрібні були дуже сильно гроші для того, щоб зробити донат на благодійність. І я вирішила продати той дубль, який в мене був, і задонатити, зробити добру справу. Цей аромат також цитрусовий на класичній еліанівській базі, але тут він медовий, такий сонячний, дуже теплий, дуже приємний аромат. Для мене це весна у флаконі, це весняне сонечко і дуже гарний флакон.
Так, далі в мене з Еліанів ось такий. Це Alien Eau Sublime. Також дуже весняний аромат. Тут відчувається черемшина, до речі. Черемшина, цитруси, жасмін, амбра. Дуже гарний аромат. І він також вже знятий, на жаль. Але я рада, що він в мене є. Я рада всьому, що в мене є. Я люблю всі свої аромати, які в мене є. Яких ароматів в мене нема, я їх позбулася, тому що я їх не дуже любила або не любила. Далі в мене є Alien, це Musk Mystery. Також знятий аромат. О, він такий східний, він такий насичений, він такий анімалістичний, смолистий, амбровий, деревинний, дуже насичений, з жасміном, дуже теплий, спецієвий. Багато хто його не любить, каже, що він пахне коняками, але я його дуже люблю. Він такий просто незвичайно гарний для мене. Він на мені не розкривається коняками, він дуже такий, я би сказала, більш навіть шкіряний, такий шкіряний, гарячий жасмін із спеціями, солодкий, тягучий. Дуже гарний аромат. Далі в мене є ось такий. Це Angel Eau Secret. Він взагалі рожевенький, але чогось на камері він виглядає прозорим. Це така приємна водичка. Він дуже легкий, пахне кумкватом, таким терпкуватим цитрусом, і квітами білими, і білим мускусом дуже приємним. Він більш такий літній, я би сказала, аромат, ну, на весну, на літо, дуже приємний. І я тут відчуваю також, до речі, схожість з оцим ароматом. В них оця е, нота алоє якась спільна є. Хоча алоє не заявлено, в цьому ароматі є квітка кактуса, а в цьому ароматі взагалі нічого такого не заявлено, але ось мені в обидвох цих ароматах чомусь алоє таке приємне відчувається, свіже, зелене. Приємний аромат. Далі в мене є ось така краса, це Angel... Боже, а як він називається? Я вже й забула. Innocent. О, Angel Innocent. Також дуже гарний аромат. Тут пачулі, тут червоні ягіди, тут якась свіжість, якась легкість. Він трохи схожий на класичний Angel, але більш легкий, більш такий водянистий навіть, я б сказала. Дуже гарний парфум. Такий блакитний флакончик. Так, і просто мій парфумерний краш, мабуть, тому що я обожнюю цей аромат і цей флакон. Це Womanity. Така гарна. Парфум, який багато хто не любить, але я обожнюю. Тут солений, солений інжир, льодяна така свіжість. Він мені пахне айсбергом, який пливе по Північному океану, і такою солодкою інжирністю з соленою водою. Ну, дуже гарний. Я би його задублила, якщо чесно. Десь знайду з рук, задублю. Він також вже знятий, але його ще можна знайти. На Нотіну недавно бачила, він коштував приємно. Далі моя любов. Це аура класична. У мене дубль. У мене був трибль, три флакони, але один я мамі віддала. Ось, обожнюю. Це неземна зелень з ваніллю. Просто, о, як же я його люблю, цей парфум. І також в мене ще є фланкер Alien, боже, Aura Sensuelle. Я вже заговорююся. Більш легка, більш така приглажена версія, дуже гарна. Також зелень, але тут менше ванілі. І більше гарденії, білих таких квітів, дуже ніжних. Далі давайте по ангелам пройдемося, по янголяткам. Це класичний янгол дев'яносто другого року випуску. Мініатюрка в мене. Я хочу великий флакон, але я вже давно його хочу. До війни не купила, зараз купляти не збираюся. Може, з рук десь знов знайду і куплю. А так ні, ось поки маю мініатюрку. Е, далі, що в мене ще з янголів? Янгол дев'ятнадцятого року, туалетна вода. Це вже більш така фруктова версія з зеленим яблуком, з цитрусами, більш легка. Ну і, звичайно, пачулі тут залишаються такі приємні в нього. Ось, до речі, я ненавиджу пачулі в ароматах, але ось чомусь в Мюглера пачулі мені подобаються. Мабуть, тому що вони такі якісь кришталеві, якісь неземні, колючі, холодні, вони ніби осколки побитого дзеркала для мене. Це як із сказки «Снігова королева», там, де Кай побив дзеркало, і ось мені пахне пачулі з янголів, ось, не знаю, Сніговою королевою і її битим дзеркалом. Далі в мене є ось такий Angel Nova, це туалетна вода. Це найновіша Angel Nova з малиною, з магнолією і з акігалавудом. Дуже я люблю цей аромат, але користуюся зараз щось не часто. Не знаю, не тягнеться в мене до нього рука. В мене є ось такий осколочок. Це вже парфумована вода Angel Nova, і він мені дуже Подобається також, він більш насичений і більш солодкий, ніж туалетна вода. Ось, ось, дивіться, в мене скільки залишилося, дуже мало. Його я б хотіла повторити, але зараз не буду повторювати, тому що ви знаєте чому, тому що я не купляю їх. Якщо десь з рук знайду, може якийсь рефіл, щоб заповнити ось цей до кінця. А може від Левант якийсь візьму і долю сюди у флакон. Ну, подивимось, що будемо робити. В мене ще є ось такий осколочок. Це Alien Goddess, класична. Солона ваніль з кокосовістю і з цитрусами. Дуже гарний аромат, але він мені якось зараз по настрою взагалі не підходить, я ним не користуюся поки. Але коли почалася війна, я його часто носила, тому що він мені як антидепресант був. Це в мене вже другий такий флакончик. Це мені подарували друзі на день народження його. Я рада, що мені подарували. Я би сама його не купила. Далі. Angel, Alien, Angel. Боже, я вже заплуталась. Angel, Янгол, Муза, Angel Muse. Це парфумована вода. Це горіховий янгол з шоколадом. Дуже гарний. Тут пачулі, шоколадні такі горіхи. Дуже гарний. Він мені навіть пахне, ну не то щоб нутеллою, кажуть, що нутеллою пахне. Він мені пахне ось саме горішками такими з шоколадом. Дуже гарний. І в мене є така ж туалетна вода, але вона трохи відрізняється, тому що вона е, більш фруктова і менш шоколадна. Отак, я би сказала. Тут е, маракуя, пачулі, акігалавуд і праліне. Ну, не такий горіховий він, більш такий прозорий, з повітрям. І в мене є ще ось така рідкість. Це туалетна вода Angel дві тисячі п'ятого року, яка вже давно не випускається. У мене половинка флакончика є в цій кометі. Такі пронизливі, холодні, землянисті підвальні пачулі з трошки солодким праліне і з червоними ягодами. Дуже мені подобається цей флакон, але ароматом я зараз також рідко користуюся, під настрій щось мені зараз він не пасує, але я його люблю. І останній аромат, який я маю на цій поличці, це Angel Iced Star, лімітка двадцятого року, по-моєму, чи якогось, чи двадцять першого, я вже не пам'ятаю. Це аромат, який пахне пінаколадою, але пінаколада мені більш молочна. В цьому ароматі я не відчуваю цих молочних нот. Він для мене просто як сік з кокосу і ананасу свіжого.
З солодким, з праліне і з пачулі. Ну, дуже гарний аромат, я його люблю. Знов замацькані флакони. На минулому тижні протирала всі свої флакони. І знову вони всі замацькані. Не знаю чому. Ну, дуже гарний, я його дуже люблю, і він мені дарує такий завжди святковий настрій. Я його зазвичай ношу на якісь свята, не знаю, або колись гості до мене приходять додому, то я його вдягаю, дуже гарний. Він такий легкий, фруктовий, дуже свіжий, трошки в ньому є чогось акватичного, не знаю. Ось на сьогодні, мабуть, все. Всі свої мюглери вам показала. В наступному відео покажу вам поличку з нішею. До побачення, бережіть себе, слава Україні!